Показую вам цього красення. двадцять п'ять тисяч євро і він ваш. Комплектація Sportline, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я трошки помилився, казав в першому відео дві тисячі двадцятий. Тільки приїхав, ще його ніхто не підготавлював. двісті двадцять тисяч пробігу в цьому кодіаку. Панорама, дигітальні будіки, Д С Г, чотири на чотири, сто сорок кіловат на новій резині зимовій. Кажу, тільки приїхав, ще його ніхто не чистив. Цій машині можна е, відняти П Д В, тобто е, Д П Г по-чеськи, хто хоче на фірму ДПГ-чку машину, вам до нас, звертайтесь, приїжджайте і забирайте. Або в Україну двадцять п'ять тисяч євро, мінус двадцять один процент. Порахуйте, скільки це виходить. Це, якщо я не помиляюсь, десь біля двадцятки виходить. Я думаю, якщо на фірму брати або брати його в Україну, це дуже хороша ціна. дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять пробіг. Машина приїхала з аукціону. Ще навіть тут не постиралась. Так що, кому цікаво цей красень, звертайтесь і будемо домовлятися.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.